Так, ну поговоримо про ситуацію з, з освітою. Бо власне про це певний період до цього ми в ефірі згадували і треба цю тему, скажімо, продовжити. Та, була ініціатива на рівні президента про те, щоб е, поліціянти перебували у школах. Це теж питання безпеки, це питання контролю, скажімо так. Та, яким чином цю ініціативу можна наразі втілити, і в цілому я так розумію, що це частина ширшого ширшого підходу, який називається службою освітньої безпеки. Про це мені видається теж варто поговорити. Запитання, ви знаєте, тісно, президент, виступаючи в Верховній Раді, дуже чітко сказав, що поліцейські у школі це не розкіш, а на сьогодні це необхідність, і зрозуміло, що спонукала до цього насамперед російська агресія та її наслідки, і зокрема збільшення випадків обігу незаконної зброї та боєприпасів серед дітей. Можу сказати, що безпосередньо створенням служби освітньої безпеки сьогодні опікується Міністерство внутрішніх справ, і перший набір інспекторів проводився саме з поміж поліцейських фахівців. Готувала мережа освітніх закладів міністерства внутрішніх справ, до якої входять національна академія внутрішніх справ та ще п'ять державних університетів внутрішніх справ, серед яких мій рідний одеський університет. Станом на кінець листопада, 2024 року, офіцери служби освітньої безпеки працюють вже у понад тисячі закладах середньої освіти, і до кінця року заплановано забезпечити їх присутність у майже двох тисячах закладів. Що стосується їх функціоналу, скажімо так, вони беруть на себе три основні функції: правоохорону, наставницьку та просвітницьку, і насамперед вони слідкують за безпекою навчального процесу, патрулюють прилеглу до закладу середньої освіти території і запобігають правопорушенням, наприклад, забезпечуючи режим пропускний, якщо потрібно, організовують евакуацію. Всі ці фахівці мають знання та навички, як запобігати, наприклад, вживанням алкоголю дітям, тютюну, наркотиків. Якщо потрібно, проводять профілакти... профілактику булінгу з дітьми. Також офіцери СОП контактуватимуть з усіма екстреними службами і навчатимуть, як діяти, якщо це потрібно, у разі небезпеки. Нещодавно у листопаді закінчився другий набір підготовки офіцерів служби освітньої безпеки. Цього разу він здійснився серед цивільних громадян, і всі претенденти на посаду офіцерів були протестовані на знання законодавства. Проводились медичне обстеження та співбесіди і перевірялися звичайний рівень фізичної підготовки. Можу сказати, що на мою думку, проект служби освітньої безпеки, який реалізує саме національна поліція, це дійсно такий елемент формування культури безпеки в Україні, і ця культура має стати нашою нормою повсякденного життя. І можна сказати, що чим швидше ця норма укорениться, тим більше безпеці будуть саме наші діти. Пане Леоні, ви говорите про виховання підростаючого покоління. А як щодо ветеранів, ми знаємо, що у системі міністерства внутрішніх справ дуже багато ветеранів, то якою є політика щодо цієї когорти міністерства? У дійсно міністерство внутрішніх справ це друге за кількістю військовослужбовців відомство у силах безпеки та оборони на сьогодні, і близько четверті чверті особового складу органів системи МВС виконують бойові завдання на передовій лінії. Тому Сибічна, скажемо так, підтримка ветеранів один із основних пріоритетів і важливий вектор роботи всього відомства, яким на сьогодні повністю опікується міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Можу сказати, що міністерство вже сьогодні створило дійсно потужну базу. Це, наприклад, п'ять ліцеїв для дітей ветеранів з повним пенсіоном. На повне завантаження працює мережа з вісьми центрів реабілітаційного лікування ветеранів. На сьогодні налагоджено підготовку військових психологів. Дуже важлива сьогодні професія на базі національної академії національної гвардії України, які вже працюють з ветеранами. Також відкриваються інклюзивні автошколи. Вже відкрито на сьогодні сім закладів і працюють заклади з адаптивних видів спорту, які відкриті на базі Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні для зручності ветеранів та спрощення бюрократичних будь-яких процесів запущено два дуже серйозних сервіса: це електронний кабінет постраждалого на постраждалого на сайті МВС України та контактний центр з питань соціального захисту. І фахівці е, телефонної лінії консультують ветеранів щодо отримання е, грошових виплат е, психологічної допомоги, медичної, юридичної, е, нарахування будь-яких пільг е, навіть е, якщо це стосується питань е, отримання пенсії. Також в листопаді цього року на базі головного медичного клінічного центру Міністерства внутрішніх справ відкрито новий комфортний та інноваційний реабілітаційний центр «Рекавері». У новому центрі вже отримують безоплатні послуги наші військові, поліцейські та рятувальники, і не лише ті, які зазнали поранень, а й, наприклад, після полону повернення з полону. Ну і у найближчих планах Міністерства внутрішніх справ за моєю інформацією створення центру ментального здоров'я і ведеться робота зі створення системи соціального супроводу постраждалих та їхніх сімей. Тому ще раз повторюсь, я вважаю, що сьогодні МВС дуже потужно працює в цьому напрямку, і саме завдяки ретельному контролю зі сторони міністра Ігоря Клименка.